Чи залишилися в тобі сльози, тому що ми другий місяць живемо з війною?
Зараз я відчуваю себе як робот. Це перший раз, коли діти бачили, що папа плаче.
В якому стані ці жінки та діти, які пережили насилля?
Вони вмерли всередині. Це ублюдки навіть не уявляють собі, наскільки багато інформації є про кожного.
Зараз п'ятірочку від Маші про те, як жити нормальне життя за ненормальних умов.
Ніколи не пізно нічому новому навчатися. Сама я в 42 роки почала вчитися готувати. 2 травня буде 20 років, як ми познайомилися, і це буде перше наше 2 травня в розлуці. В дзеркалі роздолбана корита.
Ти знаєш, ти викликаєш таке захоплення, таке шанування.
Правда.
Звідки в тобі, в тендітній жінці стільки сили? Чи залишилися в тобі сльози, тому що ми другий місяць живемо з війною?
Я, по-перше, не вважаю, що це якийсь прояв сили, це прояв злості, ненависті і агресії, які в мене прокинулись. Я ніколи не відчувала в собі таких речей абсолютно. Тобто, коли я злилася в мирному житті на якісь негаразди, я могла там побурчати, щось там. Оце були мої природні прояви. Але ж чим триматися я намагаюся? По-перше, вірою. Ось зараз в перерві між уроками виходив мій син, і він каже: мама, сьогодні ж День землі. Я кажу: так, сонечко, сьогодні День землі, то що треба робити? Молитися, каже. Я кажу: добре, молитися за що? За землю нашу, за Україну треба молитися. Тут я думаю, що в мене не залишилося сліз. Потім щось порається в тому холодильнику, щось собі наливає, щось їсть. Мама, а Україна когось підірвала, вбила? Бо він, зараза, сидить в зумі, маленька зараза, а сам перемикається на новини. Я кажу йому: Сашко, так не можна, я забороняю дивитися новини. Чому? Я кажу, там багато смерті, багато жахів, багато вбивств. Тобі 7 років, я переживаю за тебе, ти будеш погано спати, ми тільки налагодили сон, не треба дивитись. Я мушу, я чоловік, я мушу знати, що там. Мені зовсім не страшно. Мені зовсім не страшно, я буду дивитись. Я кажу, а математика? Він каже, це неважливо.
Можна, звичайно, чистити картоплю для наших хлопців ЗСУ, можна збирати гроші на броніки, можна допомагати жінкам та дітям, яких зґвалтували. Мені боляче навіть промовляти це слово. Ти обрала оце останнє. Я вважаю, що це найважче, що може бути. Знову ж таки, як ти знайшла в собі сили?
Ну, так складається моє життя, що з 18-17 року я займалася проблемами домашнього насильства. Але з приходом війни, ось коли почалися перші повідомлення про те, що жінок гвалтують, звичайно, вся команда, всі мої контакти, зв'язки, всі партнери, з якими ми працювали в мирному житті з цією проблемою, всі трансформувалися повністю і зосередилися на цій темі. Кожен буде покараний, на кожного заводиться своя справа, в нас є супутникові дані, в нас є цифрові дані. Тобто вони, це ублюдки, навіть не уявляють собі, наскільки багато інформації є про кожного. Але нам потрібні свідчення самих жінок, дітей, підлітків. Тут наступає найважча фаза, бо ці люди, на жаль, не хочуть розмовляти. Вони настільки травмовані, вони настільки вбиті ментально, вбиті, що для того, щоб вони пішли на контакт, ми підключаємо шалену кількість психологів. Більшість справ іде дуже повільно, більшість людей знаходяться в лікарні і просто не розкривають рота, їм надають медичну допомогу, бо там страшні речі з дівчатами пророблялися. Звучать фрази «я не хочу, щоб моя дівчинка знов це переживала». Тобто або зневіра в те, що допоможуть, або зневіра в те, що цього падонка, мразь і тварь знайдуть і покарають. Боюся, що ось цей варіант. Вони не думають, не вірять в те, що його знайдуть. Вони моляться лише за те, щоб його наша армія розтрощила вщент десь на нашій українській землі.
Ну, ти можеш сказати, в якому стані знаходяться оці жінки та діти, які пережили насилля? З чимось це можна порівняти?
Ні, ні з чим не можна. Багато хто кажуть, краще б я померла, краще б мене вбили. Вони не плачуть, ось вони вже не плачуть. Вони не схожі на людей, тобто можна сказати, що вони вмерли всередині. А про дітей взагалі страшно говорити, вони мовчать. Лежать на ліжках, хтось в телефони дивиться, хтось в стіни мовчить. Просто мовчать.
Страшно.
Скажи, будь ласка, на яких ідеях все одно базуються ці програми реабілітації? Чи, можливо, є якісь європейські практики, і які є в Україні практики? Чим вони відрізняються?
Я не буду приховувати, що в Україні не розроблені практики достоменно, які розраховані на травми, отримані від сексуального насильства під час військових дій. Але ми привертаємо американських спеціалістів, в нас консультують, і ми вже їх знайшли, спеціалісти, які будуть навчати наших психологів. Чесно скажу, вони самі заявляють, що з такими звірствами вони не стикалися ані в Сирії, ані в Ірані, ані в Іраку, ніде. Вони не стикалися з тим, що роблять ці тварі з нашими дівчатами і дітьми.
Да, я згадала, було страшне просто відео, де у фуру медики складають мертві тіла оголених жінок. І це навіть
Це неможливо словами описати.
важко описати, важко промовляти це все.
Коли зв'язуємося з людьми, які там все життя служили, або поліцейськими високого гатунку рангу, вони не можуть підібрати слів. Ми не можемо назвати їх тіла, ми не можемо дозволяти собі плакати, тому що треба говорити по справі. Ми мусимо визнавати, що на всі тіла, Ліля, не вистачає судмедекспертів фізично. Їх не вистачає настільки багато. Кількість не можу сказати, бо аналіз йде постійно. Але ж ці тварі, ти розумієш, вони їх знищували.
Вижили
Вони їх знищували, тож в багатьох випадках ми не можемо встановити навіть факт насильства, бо все знищено. Вони вижигали, зжигали все, починаючи з статевих органів. Тобто вони починали, обливали все бензином і вижигали знизу в жінок.
словами, щоб ви ніколи не народжували українців. Маша, ну твоя донька Нана, вона доволі доросла, і вона точно розуміє значення слова насилля, на жаль. Чи говорила ти з нею про ці страшні події? Чи важливо нам, мамам, говорити про це зі своїми доньками-підлітками? І взагалі як говорити про це?
Я зі своєю дівчинкою говорила про це з 15 років. До 15 я з нею говорила про всю нашу будову жіночу. Тож Вона, ну, на сьогоднішній день мої з нею розмови зводяться до того, що вона вибігає там зі своєї кімнати з телефоном. Мам, ти бачила нову там інформацію, це якийсь жах, ти новини дивилася. Ввечері ми з нею сідаємо вечеряти, і під час їжі я не дозволяю, але коли поїли вже і розмовляємо, ми з нею обмінюємося новинами, що чула ти, що читала ти, що тобі пишуть, що ти вважаєш, що кажуть, коли кінець. Ну ось так, ми з нею постійно в цій повістці.
Так, ты давай там украинских баб насилуй, да, мне ничего не говори, понятно?
Мгм.
<laughs>
Ага. Можно, да?
Да, разрешаю.
Мгм. Всё.
Только предохраняйся. <laughs>
Хорошо.
Ми і так багато робимо для того, щоб в них було все добре. Ми їх вивезли в безпеку, він, вона, твої дівчатка, всі діти і мами і діти, яких нас зараз дивляться, це все наше життя. Ось в життя українців прийшла біда. В серце кожного українця назавжди, на багато років поселилося горе. Справжнє чорне горе. Чорне, трагічне, ці картинки цих дітей, жінок, зґвалтованих новонароджених, вони будуть стояти перед очима все життя. Розстріляні червоні шапочки дитинки, яка лежала на задньому сидінні в машині під час евакуації мирного населення. Це все буде стояти перед очима. Тож робити вигляд перед дитиною, що ти живеш прекрасним життям, моє сонечко, це є брехня. Послухай, це наша біда, ми з нею впораємося. Я поруч з тобою, я живу зараз заради твоєї безпеки. Я повністю присвячую зараз себе тобі. Так, я плачу, бо мені погано, мені страшно і погано, але я сильна, я тебе захищаю, бо ти найрідніше, що в мене є. Ми впораємося, ми віримо в перемогу. Так, я погано виглядаю, так, я заплакана. Прости, вибач мене, що я кричу на тебе. Кричу, скаженію, зриваюся. Вибач, бо мені дуже страшно, бо мені боляче, бо я хочу додому. Вибач мені, сонечко. Сашко просить: мамуся, подивися зі мною якесь дитяче кіно, якийсь мультик. Будь ласка, ми так любили в Києві з ним всякого гімна набрати, типу чіпсів, <laughs> і полежати, щось подивити. А я не можу. Я кажу: ні-ні-ні, Сашко, в мене новини. Сам дивися. Я оцей марафон національний постійно ходжу, дивлюся. Ну, тобто, ну, зі мною щось, Нана каже: мама, ти як робот. Я кажу: так я робот. Зараз я відчуваю себе як робот.
Я собі писала перші 3 дні нагадування, що треба погодувати дітей.
Знаєш,
Ти уявляєш собі? Я нагадування писала, бо я вся була в новинах, в дзвінках.
скільки разів за ці 2 місяці ти бачилася із своїм чоловіком, Маш?
Ну, ніскільки, він в Києві. По відеозв'язку. Ну, чекай, ми ж 4,5 тижні були в Україні, а потім поїхали. От як попрощалися на кордоні, так і не бачилися. 2 дні не можу додзвонитися, вже щось мені погано. Ну, він мене відписує, все нормально, просто трохи зайнятий. Але зараз буду вже орати на нього. <laughs> Нельзя так. Зараз буду дзвонити.
Як прощалися, плакали? Що говорили одне одному?
Не плакала.
Надовго прощалися?
Ну, це перший раз.
Внутрішнє відчуття.
Ну, це перший раз, коли діти бачили, що папа плаче. Перший раз Сашко бачив. Да, ми ніколи не розлучалися так надовго. Невідомість, так. 2 травня буде 20 років, як ми познайомилися. І це буде перше наше 2 травня в розлуці.
Може, згадаєш, яке останнє смс ти йому написала?
Точно щось по справах. <laughs> Точно щось по справах я писала.
Ти кажеш, що він тобі забороняє плакати, тому ти по справах пишеш, да?
Да, я по справах щось писала.
Просто щоб бути на зв'язку.
Да.
А як ти взагалі його підтримуєш?
Да. Ми з ним говорили про це. Він каже, що йому не легше, коли я плачу. Коли він бачить нас посміхненими, коли ми розповідаємо щось про «Мы сегодня купили собаке новую кровать». Он так радується. Мені Сашко десь нарвав квітів і подарував. Він радіє, коли він чує від нас прояви якогось нормального життя. Отак він радіє. Я бачу, що він радіє, я бачу, що в нього сльози в очах одразу. А так все в нас більш-менш сухо відбувається, бо якщо дати собі, вибач, але прояви ніжності, то я розкисаю. Я повністю розкисаю. Я навіть зараз не можу про це говорити. Про все можу, а про це не можу. Щось я всередині себе зажала дуже сильно. Я дуже сумую.
Але все ж таки є місце для ніжності зараз.
Ну, я коли про нього думаю, звичайно. Звичайно. Я сумую дуже.
Чи нормально собі дозволяти зараз поводитись інколи романтично в такий складний час?
Ні, ми ніякої романтики собі не дозволено. Я не знаю. Я, може, вибач, буде. Саша, а що відбувається зараз?
Яка романтика? О, яка романтика. Вони сидять у мене на обличчі. Ні, мені романтики не хочеться. А останній романтичний був у нас момент, коли він сказав, я тобі зараз щось покажу. І показав мені орхідеї мої. Я дуже люблю квіти. І в мене на підвіконні в квартирі дуже-дуже багато орхідей. Я просто люблю цей вигляд завжди в нас в гостині, коли і він мені показує по відео, дивися, вони всі розквітли, я все поліваю. Я кажу, боже, <laughs> оце так романтика.
Маш, ну колись на твоєму YouTube-каналі була п'ятірочка від Маші.
Да-да-да-да-да.
Привет, я МашаЕфросинина и моя очередная пятерочка. Это будет моя пятерочка, очередная моя пятерочка.
Зараз п'ятірочку від Маші про те, як жити нормальне життя за ненормальних умов.
Якщо я хочу далі допомагати, відбудовувати країну, не втратити глузд, розум, я повинна бути здоровою. Тож моє перше правило – слідкуйте по можливостях за своїм здоров'ям. Перше правило – це сон. Тож намагатися спати. Він зараз у всіх кончений. Тобто я прокидаюся о 3-й, о 5-й, ну о 7-й я вже встаю. Вот. І проблема заснути. Тож треба якось впорядкувати сон. Друге, мабуть, дозувати новини. Тобто, або не так, або дозувати дозвілля. Тож ми з дітьми вивели правило 2 години на день ми залишаємо телефони вдома і йдемо гуляти. Походити, погуляти, поговорити про усіляке різне. Від того, що таке добро, що зло, а коли здохне Путін, до того, які з Даночкою, які там кольори зараз в моді. Третє – це мій особистий досвід. Ніколи не пізно нічому новому навчатися. Тож моя дитина пішла вивчати старша третю мову. Сашка я віддаю на спортивну секцію. Сама я в 42 роки почала вчитися готувати. Вчора я смажила картоплю 3 години. Я думаю, що я побила рекорд. Смажити картоплю 3 години. Це треба. Бо першу сковорідку я викинула, а вже третю вони їли і смакували. Четверте – давати собі змогу або знайти шлях викидання з себе негативу та стресу. Плакати – плачте.
Бити, не знаю, не битися головою об стіну, бити подушку або боксерську грушу, бийте. П'яте, по можливостях приводити себе до ладу. Бо жінці нема нічого гіршого, коли вона ще й в дзеркалі бачить роздолбане корито. Ми всі зараз не кращим чином виглядаємо, але я ось так вирішила, що є в мене можливість сили ввечері. От я слухаю звернення президента вечірнє, і от під звернення президента він мене так надихає, що я можу там щось намастити навіть на обличчя. Якщо він не виходить зі зверненням, то я без крема. <laughs> Зараз в мене немає сил привести себе в мейкап, але я хочу, щоб повернулося це відчуття. Я повинна бути до нього готова.
Я прочитала пост Олі Цибульської, яка написала про те, що вона подзвонила своєму товаришу з Збройних сил України. А він каже, включи мені відео. Вона каже, я не можу включити, тому що я п'ятий день з немитою головою. А він каже, ти що, я чекаю від тебе гарного фото, тому що ми заради вас, дівчата, тут стоїмо на передовій, в гарячих точках, щоб ви були красивими, щасливими під мирним небом.
Да?
Мене настільки вразив цей допис.
Боже, я тепер
Ти розумієш, і каже, ми заради кого тут воюємо, щоб ви ходили ось такі, і щоб вам було соромно показати своє красивенне фото. І ти знаєш, просто до мурах.
буду приводити себе.
Мене її допис просто якось, знаєш, таку якусь навіть такого ляпаса мені дав, тому що я впевнена, що пів <laughs> України себе побачила в тому.
Да. Да. Мені зараз теж.
Ти знаєш, я хочу просто попросити тебе зробити вечір з своїм сином, про який він мріє, з якимись такими вередливими смаколиками і подивитися кіно, як ти кажеш, що треба, і навіть це входило і в твою топ-п'ятірочку, що треба, відчуєш в собі сили.
Але навушничок з новинами буде, добре?
Я тебе відпускаю, обожнюю, і я бажаю всім нам зустрітися на нашій Україні, обійматися, згадувати це як страшний сон і пишатися, що ми українці.
Тримайся. Обіймемося скоро, обіймемося. Потанцюємо з тобою. Ча-ча-ча.
Обов'язково.